Звертається до нього. І одного разу Марія сказала, що показувати завжди дорогу до Ісуса, і що Росія навернеться, що буде перемога, можливо, буде цієї ночі перемога. Давайте будемо продовжувати молитися від часу до часу.
Дякуємо дуже, шановна громадо, чоловіки і хлопці, які більш-менш, як то кажуть, екіпіровані. Будь ласка, зробіть ще підмогу, убезпечте ситуацію з Михайлівського боку, бо там близько 200 чоловік тітушок ідуть, це не Беркут. Вони з бітами, але нам потрібно, щоб вони не з тилу не зайшли сюди в бік сцени. Будь ласка, зробіть ще додатково колони, туди частково пішли. Але ми просимо, щоб ще хлопці туди сформували колони і зустріли так званих тітушок, які хочуть щось помахати трохи. Може, в них треба ці сітки забрати і використати тут, щоб їх спалити. Правильно чи ні?
Давай встретимся где-то, я тебе каску взял.
Друзі, ми вибудували барикаду. Ми не боїмося тітушок. Якщо ми не боїмося Беркута,